Я знаю, що в тебе в цьому році трохи було проблем в полуниці. От десь. Ну, скільки ти викинув ягоди? Ну, яка була взагалі проблема найпоширеніша в сезоні 2025 і як ти з цим боровся?
Ну, взагалі, да, як пише книжка, технологічна карта у нас є. По цвіту обробляли скаєм, щоб не було проблем подалі з сірою гниллю. Ну і відповідно, щоб зберегти ягоду. Це ціль, да, щоб мати ягоду, продати її, мати хоча б якийсь заробіток. Все робилося, все було прекрасно до того моменту, поки не наступили ось ці зливи протягом 4 днів, які просто залили так, що навіть у міжряді не можна було стояти. Що вже говорити про ягоду? І сталося так, що все ж таки масове гниття ягоди у нас почалося, сіра гниль. Припало воно на всі ранні сорти, тобто вона не щадила зовсім нікого. І ми почали працювати біопрепаратами, це саме йодоцид, біодок. Але, скоріше всього, ну, це все було до одного місця, тому що треба була сонячна погода, сонечко робить свою справу як ніяк. І, відповідно, ми втратили десь в районі 100 кг ягоди, якщо не більше.
Який термін очікування біопрепаратів?
Ну, взагалі, кожен із них, він по-своєму працює, але в більшості там буквально декілька годин. Декілька годин і вже якийсь перший результат має бути. Ну, от. Тому той же самий йодоцид, там все набагато швидше. Біодок має трошки побути на рослині, навіть на ягоді, тоді він прогресує. Але великий недолік, навіть я б сказав би, самих всіх біопрепаратів в тому, що вони працюють тільки по певних температурах. Якщо у вас на вулиці немає там плюс 15, плюс 20, то вони до одного місця, тому що вони працюють саме по теплих температурах, тому що всі біопрепарати, вони виконані на основі природних грибків, які харчуються грибками сірої гнилі. Тому в нашому випадку це абсолютно не допомогло.
Тобто, виходить на момент, коли ти обробляв, там температура була плюс 12, 13.
Десь так, десь приблизно так.
Я пам'ятаю, да, я теж на рибу їздив, холодно було. Десь в цей момент, і воно лило, лило без перестану.
Да, це було дуже печально, дуже боляче, особливо коли ягода лежить альба по 40, по 50 грам, ми її перевертуємо на іншу сторону, а вона просто гнила, тому...
І це мова не просто не там, що там загущено, там не загущено, там вона провітрюється, все прекрасно, там все нормально.
Да, да.
Просто
Вирощується по технології, тим більше між рослинами в рядку 33-35 см. Відповідно, провітрювання повне, але коли є надмірна волога, то ніхто нічого не зробить абсолютно.
скільки ти втратив ягоди приблизно і по грошам, яка ціна зараз?
Ну, взагалі, втратили десь 100 кг плюс, тобто десь 120-130, десь тако в цьому районі. Особливо воно не рахувалося, але цифру 100 я точно запам'ятав. Продавалася на той момент вона по 160, по 170 у роздріб.
Оптовики пропонували, зрозуміло, що меншу ціну. От, але якби продалася вся ягода, то, ну, хороша сума, я думаю, що вийшла б якихось там тисяч 6, 7, 8, можливо, і було б. Але що маємо, то маємо. Уже втрачено, тому махнемо рукою і все.
Тобто декілька сотень доларів як мінімум було втрачено.
Да, десь приблизно так. І втрачено здоров'я, <laughs> яке витратили ці препарати. Але це фермерство.